Отож, на цьому тижні Сенат підтримав біль про допомогу Україні. сімдесят за, двадцять дев'ять проти. З тих, хто проти, двадцять шість – це республіканці, а три – це ультраліві. Вони голосують проти допомоги Ізраїлю. Тепер це має підтримати їхній конгрес. Там у них більшість республіканців і спікер республіканець. І оцей спікер Джонсон вже заявив, що не ставитиме на голосування це, і взагалі, що Палата представників США пішла на канікули до кінця лютого. Трампівські роблять все для того, щоби допомогти Путіну і щоби побільше українців загинуло. Співрозмовники кажуть, що Трамп, використовуючи свій холоднокровний образ божевільного, схибленого на особистій вірності, прямо стверджує, що будь-хто, хто піде проти нього, втратить політичну кар'єру і буде викинутим на смітник історії, як попередній спікер. Джонсона буквально підвісили за його дзвіночки під люстрою палати. Байден каже: немає жодних сумнівів, якби законопроєкт Сенату було винесено на розгляд представників палати, його би ухвалили, і спікер це знає. Демократам зараз потрібно екстрено знайти шість адекватних республіканців у Палаті представників, щоби спробувати просунути проєкт в обхід спікера. Тобто це буде спроба через Discharge Petition, петицію про звільнення Джонсона від повноважень щодо цього білля. Це якщо серед республіканців у палаті знайдеться щонайменше шість яструбів, готових виступити проти Джонсона і Трампа. До речі, блогер Назар Приходько написав, що спікер Палати представників Майкл Джонсон отримував внески на виборчу кампанію від компанії American Ethen чи Ethen, не знаю, як там воно читається, але факт в тому, що на вісімдесят вісім відсотків ця компанія належить трьом російським громадянам – Костянтину Ніколаєву, Міхаїлу Юр'єву і Андрію Кунатбаєву. Яка несподіванка, скажіть? Працює на кремлівську підстилку, виявилася пов'язана з російськими інвестиціями. Хто би сумнівався. Є й інші варіанти, як спробувати допомогти Україні, наприклад, розбивка цього білля на окремі по Україні, Ізраїлю та Тайваню, нові переговори про міграційну реформу, але це все в рази довше, це все знову на невизначений термін і з невідомим результатом. Ситуація небезпечна. Республіканська партія перетворилася на бандитське формування, де більша частина розсудливих рейганістів, у яких Трамп вкрав гасло про Велику Америку, знечистивши велику спадщину самого Рейгана своїми витівками, стали заручниками кандидата-екстреміста.
На цьому всьому тлі рупорами обох партій стають радикали, які схиляються в екстремально ліву чи праву сторону. Кандидат у президенти виляє всією партією. Трамп наполягає на ультраізоляціонізмі з упором на ультраконсерватизм і вихід з міжнародної мережі спілок. Криза полягає в тому, що центристська більшість не має публічного голосу та не визначає політику. США входять у стадію диктатури радикальних меншин при безмовній більшості. Невірно говорити про те, що Україна стала жертвою політичних ігор у США. Вона стала жертвою особистих амбіцій двох дружніх людожерів. Один сидить у Кремлі, а другий хоче повернутися до Білого дому.